Всім привіт! Хочу записати свою історію пологів, яка сталася в мене чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. У мене народилася моя донечка Лія, і це сталося у Франції, бо тут ми і мешкаємо. Отже, термін в мене був десятого вересня. До десятого вересня я так і не народила, і, е, по правилам у Франції, якщо ти нар-, не народжуєш а, ні до терміну, ні у день терміну, ти маєш поїхати до лікарні і перевіритися, тобто зробити такий моніторинг, а, зробити У З Д, тут це називається екографія, а, щоб, е, упевнитись, що все добре, і якщо все добре, те в тебе є ще сорок вісім годин, і через сорок вісім годин ти повертаєшся, і так ти маєш шість днів, щоб нароби-, народити сама. Якщо ти не народжуєш, то тебе стимулюють окситоцином, щоб ти народила. У день терміну ми їдемо до лікарні, ми робимо моніторинг. Чому, чому я кажу ми, тому що я маю на увазі свого чоловіка, ми все зроб-, ми все робили разом. Ось мене перевіряють, кажуть, що все нормально, можете ще чекати. Добре, окей, ще чекаю, ми повертаємося додому. І я була просто впевнена, що в мене все розблокується і почнуться пологи. Я, по-перше, я була впевнена, що це буде після терміну, а, а і потім я була впевнена, що окей, зараз ми все перевірили, і мій мозок, він, е, так подумає і вирішить, ну добре, все, можна починати. Коли ми приїхали додому, я почин-, почала робити все, що рекомендують, е, на ютубах. Тобто і на м'ячику я сиділа, робила вправи, е, і, е, с-, ці. Добре, не, не, неважливо. Тобто я робила все, щоб всі екзерсиси, всі вправи, що можна було робити, я все робила і нічого не починалося. Е, добре, чекаю. На наступний день мені вже дуже закортіло починати народжувати, і все ніяк не ставалося. До мене прийшла акушерка, як ми з нею познайомилися. Ми хотіли з нею познайомитися до того, як я на-, на-, народжу, тому що, м, тут має до тебе приходити акушерка, м, два рази на тиждень після пологів, щоб, е, перевірити вагу маленької, щоб тебе подивитися, якщо в тебе там якісь, е, є питання. Ось, і, е, вона мені зробила такий гіпноз, щоб розблокувати все.
Це, це теж ніяк на мене не вплинуло. І коли пройшли сорок вісім годин, треба було їхати до лікарні, я попросила собі зробити, на французькій мові це називається décollement des membranes, не знаю, як це називається українською, чи роблять таке в Україні, я про таке ніколи не чула до того, як приїхала сюди і завагітніла, і почала слухати історії пологів, і тільки на французькій мові йшлася мова про décollement des membranes. Що це таке? Це тобі, коротше, розкажу, як це стається. Коли акушерка в тебе перевіряє, чи відкрита в тебе шийка матки, вона вставляє палець. Ось вона вставляє так палець і зробить ось таке, такий рух. Ось, все. Ось це називається décollement des membranes. Це відклеювання мембран. Тобто в тебе є цей твій мішочок, він як, якби то відклеюється від стін а, матки. Від стін матки чи від стін? Ну, тобто, коротше кажучи, не дуже я там е, знаюся на термінології, ви е, явлення, уявлення маєте. Ось, і після цього мені теж зробили моніторинг, і під час цього моніторингу в мене починаються перейми. Я дуже щаслива, ну все, все починається. І до того, як зробити це décollement des membranes, акушерка мене попередила. Окей, я можу вам це зробити, але є три варіанти. Або е, у вас почнеться, на французькій мові це називається робота, travail, ну тобто коли в тебе вже починаються перейми, на англійській це називається labor, або у вас почнеться ця робота, або нічого не станеться, або третій варіант, у вас почнуться перейми, буде дуже боляче, але це нічого вам не буде ніяку шийку відкривати. Мені вже було все одно, я вже хотіла народити, я не хотіла, щоб мене стимулювали окситоцином, тому я погодилась. І коли в мене почалися перейми, тоді я ще не знала, що це перейми, які нічого не відкривають. Ось, запевнилася, що все ще добре, але мене попередили, якщо я за сорок вісім годин не народжую сама, мене будуть стимулювати, тому що рідини ставалося все менше і менше. Ми повертаємося додому, перейми не проходять, тобто вони нерегулярні, але вони продовжуються, і вони такої інтенсивності, що я можу спокійно їх переживати, тобто я дихаю, я налаштована. Це трохи боляче, але нічого такого, щоб я не змогла це пережити. Коли ми приїхали додому, я підготовила собі м'ячик, свічі, темні, темно, дихання, медитація. Тобто я була підготовлена як солдат. І мене, тобто мені зробили це décollement des membranes о десятій годині. Приїжджаємо додому і десь, тобто я все проживаю сама, і пішла до ванни, і вони, вони мене попередили, що якщо ви побачите, що у вас є кров, ви нам дзвоніть. І коли я пішла до ванної прийняти, прийняти ванну, я побачила, що в мене є кров, і мене це трохи збентежило, і вже це вже було вісімнадцята година вже була. І я їм подзвонила, пояснила свою ситуацію, вони сказали, добре, приїжджайте до нас. І мені вже хотілося знати, на, на якому я вже етапі, наскільки я відкрита. Ми їдемо до лікарні. Слава Богу, вона була за п'ять хвилин від місця, де ми живемо. Що це не дуже довго, але навіть п'ять хвилин з переймами – <laughs> це дуже довго. І коли ми приїжджаємо, мене перевіряють, я відкрита на один, один сантиметр. І я вже була відкрита на один сантиметр вже кілька тижнів. Тобто я розумію, що пройшло вісім годин і нічого не сталося. Зовсім нічого не сталося. Тобто в мене третій варіант, що це décollement des membranes нічого мені не зробила. І тут разом з цим, як тільки ми приїжджаємо до лікарні, в мене перейми з нічого дуже е, робляться інтенсивними. Тобто, якщо до цього в мене була там інтенсивність по десятибальній шкалі на чотири, п'ять і максимум шість, тут одразу це стрибає до восьми, без, без попередження, дуже боляче. Мені чоловік пропонує пози, до яких ми готувалися до пологів, і це працює. Мені роблять моніторинг. Моніторинг – це півгодини лежати або сидіти з цими датчиками, які, ну, ти не маєш рухатись, щоб вони все каптували як потрібно. І за ці півгодини ще нічого не трапляється, але я вже не можу не рухатись, просто сидіти для мене це неможливо. І після, після моніторингу нам каже акушерка, що ну йдіть, прогуляйтеся годинку, побачимо, як, чи є якась еволюціон, чи є якась, як це сказати українською. Ну, тобто, чи робота дає якісь, якесь відкриття.
Ось ця годинка прогулянки біля лікарні була дуже важка. По-перше, це було дуже довго, а по-друге, з цими інтенсивними переймами, які були дуже болючі. Тобто я просто висіла на своєму чоловіку, я е, кричала не своїм голосом, це був не крик, це були якісь, знаєте, такі тваринні е, звуки, які самі від мене, з мене виходили, і справді мені було легше. Ось, повертаємося ми після цієї прогулянки, мене перевіряють, і знову нічого не трапляється. Як я була відкрита на один, так я залишилась відкрита на один. Акушерка мені каже, ну, або ви можете повернутися додому і продовжити працювати вдома, або ви можете залишитись у нас, тому що, ну, у вас все ж таки є трохи крові. Я, якщо б не було крові, я б вас точно відпустила додому, а так можете залишитись. А я живу на третьому поверху без ліфту, тому для мене було <laughs> без питань, що я буду залишатися у лікарні і ніякого іншого варіанту. Тут у цій лікарні була, називається salle nature, тобто, як це назвати? Це така кімната, природня кімната, ну, це кімната, де ти можеш цю проходити роботу. Там є ванна, там є м'ячики, і ви разом з чоловіком або з кимось іншим, з ким ви народжуєте, можете там налаштуватися на роботу. Я йду туди, але з цієї я приймаю ванну, вона якась мені не така, мені боляче. Я, я виходжу, ці м'ячики, мені, я не можу знайти позу, в якій мені добре. Чоловік мені там щось пропонує, я зовсім його не чую, тому що я в стані, в такому тваринному стані, що в мене мозок просто не працює. І якось там він <laughs> мені пропонував щось, працювало, щось ні. А, і ем, в мене в планах було народження природнє, тобто без якогось медичного втручання, без анестезії. Я хотіла все сама. Але подивившись багато-багато відео розповідей дівчат, я для себе ще до пологів вирішила, якщо в мене будуть пологи дуже довгі, я не буду себе мучити, я візьму все ж таки анестезію, тому що якщо в мене немає сил, як я буду потім дитинку виштовхувати? Ось.
І тут на, на годиннику, мабуть, вже було, не знаю, дев'ять або вісім. І тут я кажу Люку, своєму чоловіку, що я буду брати анестезію. Він спробував мене вмовити, що ти сильна, ти все зможеш, це ж було твоє бажання, щоб все було натурально. Але кожен раз, коли мене перевіряли, на якому я стані, я була на відкриття один один один. І тобто ця фрустрація, що я страждаю і в мене немає результату, я не розуміла, чому, чому я маю мучитись просто в нікуди. Ось, і що я не згодна, що це буде тривати двадцять шість годин і так страждати двадцять шість годин. Якщо б це було вісім годин, питань нема, вісім годин навіть такого інтенсивного болю можна витримати, можна, але це вже було багато годин і нічого не просувалося. Треба ще зазначити, що анестезію роблять на відкритті три-чотири, щоб перейми не знизилися з інтенсивності. І я цього боялася, що анестезія, вона за-, гальмує, загальмує роботу. Ось, але я була вже в такому стані, що мені вже було все одно. І протоколи у Франції такі, що тобі ставлять анестезію, якщо вона гальмує роботу, тобі додають окситоцину синтезованого, щоб в тебе було інтенсивні, інтенсивніші перейми. Якщо і там тобі дають декілька годин, і це все може закінчитися. Якщо вони бачать, що дитинка себе почуває якось не так, її сердечко теж гальмується, то ти закінчуєш з кесаревим розтином. Ось. І я дуже не хотіла, щоб мене кесарили. Чи як це буде українською, можливо, це не кесарево, можливо, це інакше називається. Неважливо, ви мене зрозуміли. Ось. І біля вже дванадцятої години ночі до, приходить анестезист. Прекрасна просто акушерка в мене була. Вона каже, добре, я покличу... А, у ванні в мене лопнув пузир сам, ну, тобто, який, в якому дитинка. І після цього, я думаю, що акушерка зрозуміла, що все ж таки мені можна ставити анестезію, навіть якщо в мене один сантиметр відкриття. Вона мене попередила, що це може застопити зовсім перейми, мені вже було все одно. Вона сказала, дуже добрий анестезіст. Я дуже боялася, що буде якийсь поганий анестезіст, який там не зможе з першого разу поставити, який не зможе нормально продозувати і так далі. Все було навпаки. Був дуже добрий анестезіст, дуже професіональний. За п'ять хвилин мені, мені все поставив, ем, без болю абсолютно, дуже добре дозував, тобто я відчувала свої ноги, я могла їми рухати, я відчувала перейми, але я не відчувала болю, тому я могла бути все ж таки актрисою е, свого, своїх пологів, е, і е, щоб мене просто варив якось, е, по-перше, варив мозг, а по-друге, що я не була настільки виснажена, що в мене було сили на останній етап, коли ми виштовхуємо дитинку. Ось. І так, я пробула під анестезією з дванадцятої до шостої ранку. І коли, тобто я сама відчула, коли був момент, по-французьки це називається експульсіон, так, коли ми виштовхуємо, що мені захотілося <laughs> тужитися. Ем, то, тобто прийшла, пройшов час потугів, е, і я дуже була рада, що під час потугів, по-перше, у кімнаті, народжувальній кімнаті було темно, а в них було лише світло, тобто, знаєте, таке, як операційне світло, яке було тільки на місце, де виходить дитинка, налаштоване, тобто усюди було темно, була тільки акушерка, медсестра і мій чоловік, і я. І все. Це було дуже таке камерно, інтимно, ніщо мене, мене не відволікало, і реально, якщо всі дівчата можуть так народжувати, це буде круто. Я думала, що я буду народжувати лежачи на боку, тому що я прочитала, що це найприродні, найприродніша поза, якщо ти лежиш. Ось, а, мені акушерка сказала, що ти знаєш, в тебе виходить тужитись краще, коли ти класично лежиш, тому я народжувала у класичній позі.
І треба ще зазначити, що у Франції вони тобі там дають десь тридцять п'ять-сорок п'ять максимум хвилин на потуги. Вони слідкують за серцебиттям дитинки, і якщо вона починає себе якось недобре почувати через тридцять хвилин, вони по протоколу мають або підрізати, або використовувати, я не знаю, як це називається українською, вантуз або форсепс, ну, знаєте, чи, чи виделками, чи присмоктувачем таким. Ось я цього нічого не хотіла. Нагадую, що в мене було все природньо, все природньо. Ось, і голівка моєї донечки не була в такому в оптимальному, вона не була в оптимальній позиції, щоб пройти у самому не низькому, а вузько, в самому вузькому місці. Ось тому я ніяк не могла її <laughs> витужити. І в останній момент акушерка, вона мені зробила дуже маленький надріз, і вона вийшла. Момент, як мені кладуть мою, мою донечку мені на груди, звичайно, це дуже великий, інтенсивний, емоційний момент. Ось чоловік був поруч зі мною весь, весь цей час, він все бачив, він співчував і в кінці сказав, що, звичайно, це вражає, що це був най, найкрутіший момент, коли поклали донечку тобі, тобі на груди. І потім мене там все, все перевірили, все зашили, дитинка була на мені. Нас ще десь пару годин залишили у трьох, як ми були всі, всі разом, тоді Люк нам зробив таку фотосесію невеличку, попередити всіх родичів, близьких друзів про народження маленької. І вже пішли, потім нас відвезли до моєї пологової кімнати, де я була кілька днів з маленькою і з чоловіком. Ось, що, який я роблю з цього висновок. По-перше, з самого початку я знала про те, що пологи – це такий процес, де я не можу все контролювати, і навіть якщо в мене є плани, що я б хотіла, щоб це сталося так, не кожного разу все стається так, як тобі хочеться.
І я була налаштована на те, що добре, якщо це не буде так, це буде так, і я не буду це сприймати, як що я там щось не змогла, чи, а, чи я була недостатньо сильною. Я вважаю, що в мене дуже позитивна історія. Я дуже рада, що сталося все саме так, що я вирішила взяти цю анестезію, яка навпаки не те, що згальмувала роботу, а навпаки вона дала такий буст. Після того, як мені поставили анестезію, в мене почалося все відкриватися, дитинка почала ем, опускатися, тобто дуже добре дозована. Для мене це анестезія просто була якась паличка-вручалочка. Ось, по-друге, цей маленький надріз, він дуже швидко загоївся, ніяких проблем немає, нічого не видно зараз. І я дуже рада, що вона зробила саме надріз акушерка, а не визивала гінеколога, щоб він там вантузом або цими виделками витягував мою дитинку. Ось, і я також рада, що я все ж таки відчула, що таке перейми великої інтенсивності. Я думаю, що вони можуть бути іще інтенсивніші, але мені цього було досить, мені цього вистачило. А, і я всім, всім бажаю таких пологів, як були у мене. І для мене це дуже позитивний досвід. Я навіть пам'ятаю, що коли я тільки що народила, я сказала своєму чоловіку: о, ти знаєш, якщо треба народжувати і все пройде саме так, я готова прямо саме за-, зараз, хоч, хоч зараз все це пережити. Я думаю, що це такий маркер позитивно, позитивних пологів. Ось. Ось так все сталося, і Лічка наша з'явилася на світ. На цьому я завершую цю історію і, можливо, до наступного разу.